Мої вітання і одразу мої привітання з Великоднем. Нехай він стане для нас з вами переможним. А тепер одразу попрацюємо. Путін не зміг стерти Україну з карти та включити до складу Федерації. Його плани провалилися, держсекретар США Блінкен. Україна з часом стане сильною та успішною країною. 200 гривень донат, дякую дуже, молодці. Ми маємо план. Чи це правда? Дивимось, чого так заявляє Блінкен. І плани США щодо нас. І плани США щодо нас. Плани США щодо нас. Перше, змінити повністю владу. Не те, що людей, а навіть саму систему влади, саме формування влади, як воно зараз. 200 гривень донат, дякую, молодці. Тобто повністю така реконструкція влади, гілок її. Тобто це не про конкретних людей, це прям про держустрій, отак про це йде мова. Ми повинні на умовах США іти своєю дорогою і відділитися від когось конкретного, і тоді ми матимемо підтримку, там, нові союзи і все інше. Тобто це не пусті слова, те, що заявив Блінкен. У Британії випробовують першу вакцину від раку, яка має потенціал назавжди його вилікувати. Так, у Британії те, що випробовують, чи буде ця вакцина виліковувати рак остаточно, стопроцентно. Слухайте, а це прям достойна історія. Ця вакцина буде використовуватися не одна, а суміжно з чимось, або з якоюсь процедурою, або з якимись ще ліками, тобто в парі, працювати в парі. І якщо оця вакцина буде працювати в парі з чимось, ну це прям, ну, 8 з 10, тобто, ну, не 100%, ну, просто шикарний результат. Тьфу-тьфу-тьфу, ну нехай так і буде.
Вже, ну, може, настав час щось добре робити для людей і для майбутнього наших дітей, а не тільки ракетами стріляти і бомбити. Поїхали далі. В Україні хочуть легалізувати приватні військові компанії для діяльності виключно за кордоном. Типа, що нам з того, як це вплине, да? Приватні військові компанії. Це для заробітку, тобто означає, що або зарплатня там буде більша, або умови там будуть кращі. Ця історія поки не може бути реалізована через дефіцит кадрів людей, військових, спеціалістів, професіоналів. І ця історія, як у нас робиться в державі, не зроблена для того, для чого вона написана. Тобто це якийсь такий крючок, куди ти попадаєш, і потім тебе розкручують ще на якусь історію. Ну, тобто, Умерова хочуть призначити віце-прем'єром замість Кубракова, а на місце міністра оборони військового. Джерела Цензор. 100 гривень донат, молодці, дякую. Чи буде так, як написано? Ой. Давайте так. Так, як написано, то бабка надвоє сказала. Всі ці перестановки поки що, які робляться, вони робляться просто заради вигоди, заради користі, а не заради України. Так що, щоб вони там не змінювали. Так, Сесія співпрацює з Китаєм щодо підготовки до нападу на Тайвань. О, удачі. Ми вперше бачимо, як Китай та Сесія співпрацюють щодо Тайваню, визнають, що це місце, де Китай точно хоче, щоб Федерація співпрацювала з ними, і ми не бачимо причин, чому б вони цього не робили. Тобто Китай приказав Федерації співпрацювати, ну, судячи з формулювання. Так, співпраця, значить, Федерація, Китай, Тайвань за 3 дні, да? Чи буде така спецоперація?
Ну да, от дивіться, історія в тому, що у Китаю, ну я не знаю, наскільки можна таке розповідати, та можна, там все одно на болотах неумані фантазії. Дивіться, тут історія про що? Китай максимально хоче виснажити федерацію, максимально виснажити, щоб там на болотах не залишилось жодного ресурсу. Ні людського, ні воєнно-технічного, ніякого. І ця історія, типа ми пішли на Тайвань, Тайвань за 3 дня, то тільки для того, щоб ще більше виснажити Сесію. Чому? Ми з вами дивилися неодноразово, що Китаю потрібні території Рашки. І люди там, на цих територіях, їм не потрібні, розумієте? І ми з вами бачили також, що Китай Рашку підставить. От давайте подивимось, наскільки це в найближчому майбутньому і як саме це станеться. З одного боку, дуже старатися не потрібно, бо там люди будуть зараз дуже сильно хворіти, причому масово. Китай запропонує свою допомогу, щоб вони не хворіли. І після цієї допомоги їх вже нічого не спасе. В такий день хочеться сказати дай Боже, амінь. Нехай так і буде. Дякую.